Вітаю вас, малята! Ми з вами вже знайомились з правами людини. Сьогодні я хочу продовжити це знайомство, але спочатку прослухайте, будь ласка, уривок цікавого віршика. Мудрий лис живе у норах, тигр в джунглях, барс у горах, олень в тундрі і лісах, а верблюд в пустелі, а орел, могутній птах, гніздиться на скелі. Про що розповідається у віршику, дітки? Так, про те, що у кожної тварини повинно бути своє житло. Але не тільки тварини мають свою домівку. Кожна людина повинна мати своє житло. Кожна людина має право на житло. І ніхто не повинен позбавити її свого помешкання. Ми з вами вже знайомі з правами дитини. Отже, малята, кожна дитина має право на житло. У людини з давніх часів було житло. Хто знає, що таке житло, малята? Житло – це притулок для людини від негоди, місце, де вона може відпочити, приготувати собі їжу. Зараз під словом житло ми розуміємо квартиру або будинок. Але в давні часи люди жили в печерах. Там вони ховалися від холоду, морозу, дощу та диких звірів. Згодом людина навчилася собі будувати житло із дерева та каменю. Давайте, малята, розглянемо, яке може бути житло. Погляньте на картинку. Це домівка із дерева. Такі домівки ми можемо побачити у селі. Погляньте, будь ласка, на наступну картинку. Що це? Так, це казковий замок. Хто може жити в замках? Принци та принцеси, так. Переважно такі замки збереглися у Німеччині чи Чехії. У наші часи у таких замках розташовані музеї. Що ви бачите на наступній картинці? Так, це багатоповерховий будинок із цегли.
Де ми можемо побачити такі будинки, дітки? У місті, вірно. Тож, дітки, ви зрозуміли, що житло може бути різним. Кожна людина має потребу в житлі та має право на житло. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, малята!